Contact! Loading!
Байтем його машиною. Всім привіт, з вами я ORLYK, і я в топ 250. Ні, не в рейтингу, бо мій аккаунт в бані, я рейтинг не можу грати. Топ 250 по снайперкам. Я один з найкращих снайперів в ігрі. Що це за топ 250? А давайте я вам покажу. Заходимо в статистику. Статистика. Відкриваємо. Я доведу це, дивіться. Якщо вас хтось буде питати, хто найкращий снайпер в Україні, в Warzone, ви сміло можете говорити, що це ORLYK. Дивіться. На 208 місці на даний час я. У мене 4353 вбивства в голову і 3000 one shot, one kill. Розумієте? Я розумію, що тут рахується вбивство в голову, а не зі снайпи. І саме більше хедшотів я роблю снайперки. Саме більше людей вбиваю снайперки. Тому я вважаю, що я входжу в топ 250 найкращих снайперів в Warzone. І я вам зараз це доведу одною дуже крутою каточкою. А при цим став лайк, підписуйся на YouTube, підписуйся на Twitch, стрімлю кожного дня з 16:00 до 22:00 кожного божого дня. Залітай на трансляції. Зборочки є в телеграм-каналі, анонс стрімів, всякі новини, все є в телеграм-каналі. Буде зараз дуже епічна каточка на 20 плюс кілів. Дуже буде гарно, дуже гарно буде. Ну а ми переходимо до відео. Let's go, гарного перегляду. А, на дальніх відстанях? Липне? Ну я за це не знав. Я з пані не знаю, не граю, то не знаю, як воно там працює.
Hunt down the enemy. Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Головне, що в упорі не липне. Головне, що в упорі не липне, братики.
Thermite! Ugh, I'm hit!
All bounty targets are KIA.
Reloading.
Well done.
Що, мою машину вкрали? Це моя зірвалася. А, моя зірвалася. Забайтили, забайтили. Ай-яй-яй.
Got one. Switching mags.
Байтим його машиною.
Matese!
Атесі. Бігом йде до наступного. Ох, їбать там людей!
Moving here.
Бачимо його, дергаємо.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Loading.
Не попадаємо жорстко. Проблеми у нас. Молодець.
Target down.
I'm getting lit.
Stand by for redeployment.
I'm reloading.
You earned it.
Throwing smoke. Threat down. Loading.
Ну, на великих дистанціях, на маленьких взагалі їсть. Ай-яй. Ну, він знав про мене, він прям чекав вже. Є гроші, є гроші, є машина. Я не можу вийти звідси. Йдемо на магаз, бебка, селфік. Він тут, оде ще є. Там бігає, знаю його.
Gas is closing in.
Оце цей вернувся, чи що?
Relocating safe zone.
Reloading.
В тому будинку будемо знати все.
UAV is bingo fuel. Returning to base.
Інфа є, граємо. Де б ти нижнього закриємо, потім вже цього, що будинку. З будинку нікуди не дінеться, а той нижній десь може побігти. Що він взагалі там робить? Тоже проблеми з комплектом були. Відійшов десь, напевно. Наступний. В цьому доміку, да? Вже дивиться, вже дивиться. Вже ж дивився, блядь.
Impact grenade. Get down. Taking the enemy down. Changing mags.
Vulnerable buy station marked. Head to the buy station before time runs out to get a discounted item.
Інтересно зона, дуже інтересно. У мене є машина, є активка, є гроші. Зараз ще більше грошей буде. О.
Loading.
Брат передивився якихось метафорів чи що.
LDBR awaiting targeting data.
Пересів, але не поняв, що робиться.
Lo maté. Changing mags.
Ну, мате. Але грошей, братики, що тройню даємо і починаємо кілрейсити все тут.
Contract complete. You've earned a discount.
Need recon overhead.
UAV standing by. UAV available for tasking. UAV standing by.
Блядь, ну дай третю прожати.
UAV available for tasking.
Requesting recon flyover.
Та сідай, сідай в машину, боже. Давайте оцього закриємо.
Moving.
Що він там. А, він вже дивиться мене.
Enemies are dropping into the area. Right.
Switching mags.
Собака, блядь, собака просто все спортив.
I'm reloading.
За дічі тут нема, блядь. Вон там він.
Moving here.
Та боже, що з цією машиною? Представте, мені треба бігом сісти в тачку. Де він є?
Contact! Reloading. Me la pela! That was nothing.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ну, щось тройна не дуже мені допомогла, чесно кажучи.
Moving.
Давай, давай, трошки тапці. Ти взагалі за зоною грає там. В другому ангарі він, в другому ангарі він. Перебіг, блядь.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Заходимо пріфаєром, сразу стріляємо.
I'm reloading.
Блядь, цією машиною. Отут ще чел сидить.
Vehicle marked.
Не вірите? Я бачу, що він світився біля тачки, тачка тут стала, да?
Scratch that.
Gas is moving.
I'm taking fire!
Брат, мене яйця трошки більше, да? Я пікаю до останнього.
Switching mags.
Я зараз знов тройну дам, ще його залутаю.
Precision airstrike ready for tasking.
Давати тройну всіх забирати? Вона не так.
Changing mags.
Блядь, де машина поділась? Є, бать, вона далеко.
Це не моя даже. Чи моя? Моя? Активки нема вже. Бля, я тут дуже довго граюся. Зараз як снайпер дасть мені в голову. Ай-яй-яй. Темти, бебки, шмепки. Да, тройню треба давати по-любому.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Need recon overhead.
UAV
Gulag's closed until further notice.
Requesting recon flyover.
UAV available for tasking. UAV standing by.
Хай там людей. Один літає.
You've got a loadout drop inbound.
Contact! Loading. Moving here. Reloading.
Only four left. You've got gas moving in.
Switching mags.
Ой, встиг забігти туди. Один будку тут грає. Я вже тут без машини, напевно.
Need recon overhead.
UAV available for tasking.
Давайте на будку дамо точку.
Precision airstrike standing by.
Requesting close air. Target marked.
UAV standing by.
Хе. Чекай, один там. Всіх бачу, всіх бачу.
Priority tasking request received. We're done.
Всі знизу грають. Що, може мені від будки відіграти?
Requesting recon flyover.
Gas is moving in. New safe zone located.
Changing mags.
You're in the top three. Don't let up now.
Loading.
UAV is bingo fuel. Returning to base.
Only two left.
Gas is closing in.
23.
Primary objective complete.
<laughs> Що це сьогодні таке робиться?
Good work.
Що це таке? Зупиніть мене! Фрік йому в голову. Зупиніть цього мужика! Зупиніть цього голову сільради! Хто найкращий снайпер України? Хто? Ха-ха-ха. Ось така каточка, дропнули 23 кіла. Боже, як ми закілрейсили це лобі. Я найкращий снайпер. От напишіть думку свою в коментарях. Я найкращий снайпер чи не найкращий снайпер? У мене ж є гарні моменти. Жорсткі моменти. Я хороший снайпер. Хороший, жорсткий снайпер. Дуже я став крутим снайпером, ні? Якщо ви так не вважаєте, напишіть в коментарях. Якщо вважаєте, що так і є, пишіть теж в коментарях. Можливо, хтось з вас входив в цю статистику топ-250 найкращих снайперів. Пишіть теж в коментарях. Ну, що я від вас хочу, щоб ви написали коментарі, бо коментарі продвигають моє відео в рекомендації. Поставили лайк, буду дуже сильно вдячний. Підпишись на Twitch, підпишись на YouTube, підпишись на Telegram, підпишись скрізь, де можна підписатися. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Цьому і всіх вас.